Що, знімати YouTube чи не знімати?
Я даю добро, можеш знімати.
Знімай, що я буду. Добрий ранок. Короче, решив попробувати я ваш цей YouTube. Не знаю, що тут вийде. Зараз випустю один відос, подивлюсь на актив і буде видно, що буде далі. Нахожусь, короче, в Дніпрі. Приїхав з Ніколаєва. В 23:00 буду виїжджати на Полтаву домой на вихідні. Зараз підемо до пацанів, там міняють ремінь на кондиціонер, подивимося, чим вони займаються. І, наверное, з'їздимо на річку тут в Дніпрі, недалеко від термінала є. Так, колеги вже займаються. Що, без кондиціонера не дуже їздить?
Якби було
Бодя.
Якби було піздати, як мені.
Та не матюкайся, це ж в YouTube.
Для дітей, да?
Це в YouTube. Так, зараз мені поможу їм, наверное, не знаю, чим я тут можу допомогти поміняти цей ремень на кондиціонер і поїдемо на річку, да, скатаємося?
Ще поки що не вмію.
Та поїдемо. Кстати, манчик теж нестандартний, таких 10-тонників я щось вообще дуже мало замічаю на дорогі. Правда, кабіна перекинута, зараз назад перекину, подивлюсь. І воно теж. Так як в мене немає цього бампера, в нього теж типу якби немає.
Каже, мене
Що ти кажеш?
Ти кажеш, в мене акцент, ти свій потуй. Ні, ну хоч сигарету, блін, підкурив.
Ну хоч якась польза, да?
Ну це піздець.
Не матюкайся. Нельзя, кажуть. Не знаю, чи правда. Той ролик же теж треба витерти.
Так я ти. Дайте
Боля, подивись сюди.
Ні, не треба.
Гляди сюди. Отак пацани віддихають. Откуда ви приїхали?
В Одесу.
З якої Одеси? Откуда ви приїхали?
Только с моря приехали, даже трусы не успели переодеть.
З Тернопіля пацани приїхали. Вже займаються машиною. Це скільки кілометрів? 925?
Типа то.
Сів в машину, завів машину, нехай калатає, там скільки вона за час літ вже з'їсть. Бо на дворі ти що, взагалі невыносимо. Показує 30 градусів, але мені кажеться, там вообще, там не 30, там всі 40 на там дворі, короче. Вообще, пацани займаються ще досі кондиціонером, у них там щось не виходить. Щас підемо до них, подивимося, що там. Нехай розкажуть, що не виходить. Машини в усіх калатають, в мене робить. Ось ще Volvo стоїть, тут теж робить, тут Volvo робить. Короче, почти в усіх машини заведені, ну реально невыносимо, на прямому сонці тут стоять. Жара дуже сильна. Треба буде ще перед вихідними машину помити, бо я вже, мабуть, неділі дві назад її мив, ти що, грязно. І трубка на кондиціонер. Бля, ну це бред, типа, її треба кудись вивезти в друге місце під машину, бо виходить, по пилюки отака ситуація. Зараз будемо запускати дракона. Звісно, Бодя каже, що в нього там щось не вийшло, але
Не пизди нахуй.
все вийшло. Ти можеш не матюкатись.
Не похуй.
Ну, зараз будемо запускати, робить кондьор чи ні. Бля, спина пече. Жара, ну я не знаю, машина показує 30 градусів, но я думаю, градусів 40.
В машині сидіти.
Що ти кажеш?
Кажу, спина пече, в машині сидіти.
Ну, то я під кондиціонерчиком сидів. Все працює?
Я їду.
Включай. Та не матюкайся ж ти. Будь культурним хлопчиком. Я заморюсь вирізати тебе. Диви, блядь. Вроді щось буде діло, да? Ти на всі ролики надів?
Ага.
Чи я все-таки знайшов, з ким поїду на річку. Кстати, манчик з накопителем, який не робить.
Все він робить, треба заправити.
Треба, ну так треба заправити, ну поки що ж не робить. Це вже поновіше, ніж у мене. Якого це года?
17.
Ну, у мене 16. Год разница. Но пробіг тут побольше. Манчика поставили, нульовочка.
Ти її в цей телефон.
Пацани не по нульовочці, бо вони вже вдома, сьогодні нікуди не їдуть. А я з нульовочкою зараз сходимо, подивимося, що тут за пляж. От такий пляжик, річка. Це що, це Дніпро, да? Дніпро чи це залів якийсь? Що це таке?
Це отстойник, блядь.
Отстойник. Ну, нормально. Зато не в кабіні паритись, да? Трохи що там по водичці, блядь. Кстати, вона ще більш-менш чиста. Блядь, холодно трохи. Ну нічого, зараз будемо залітати. Короче, вже можна їхати на термінал спати. Як водичка?
Люкс.
А Бодя щось. Бодя каже, не буду в болоті купатися. Діти сидять, він курить. Не, ну, з Летичева сразу видно з об'їзної. З Літина, з об'їзної херовий.
Барсетка и часы. Я спешу навстречу, где ждешь меня ты. В подъезде черный Мерседес.
Отак.
Входу заднего Имеет
Почта віддихає. Два контейнера, один пустий, другий гружений, груза не хватило. Зараз цепляю замок і виїжджаємо на Полтаву. Так, 2:30, скидаю останній контейнер в Полтаві на грузовому, мию машину і їду додому їсти смачненький борщик.
Машинка намита, можна їхати додому. Конечно, чем ще можна позаниматься в 4 часа ночи, но нічого страшного. В другий день буде так вона стоятиме на вихідних чисто. О, все, світ потух. Так що їдемо домой. Почти, почти в хаті. Осталось 500 метрів. Бля, як хорошо в селі, так тихенько, нехай хоч почують, як в 4 часа утра фітінги торохтять. Ще люди тут в шокі будуть. Просто яка тут тишина. Птички співають. Кайф. Якось так воно і буде стояти тут всі ці 10 днів, поки я буду віддихати. Добрий ранок. Це в селі утро вообще класне. Ідеш, не знаєш куди. Зараз, мабуть, зайду до бабусі до однієї, до другої. Надо всіх побачити. І завтра, післязавтра буду їхати в Харків. Вам буде інтересний контент, як ми празднуємо день рождения. Привіт.
Сейчас, Вика, подожди.
Скучила чи що? Що ти не в школі?
Каникулы.
Канікули? А, точно, це ж канікули. Просто рай, я не знаю, я зараз просто з дерева взяти. Їсти з дерева малину, смородину, вишню, черешню. За чорна малина.
Це ожина.
Ожина.
Оце буде ожина таке на палець, а то рання.
Виставлю тебе в YouTube.
Ти де це виставлю тебе?
У мене є такий дракон. Не знаю, якщо буде час, я попитаюсь зняти це крило. Переварити, короче. Що тут ще треба зробити? Тут пізда. Ой, вибачаюсь. Типа, реально корч. Ну, зато тут інжекторний двигатель після капіталки. Отакий корч на ніколаївських номерах у мене є. Може, кому надо, то продам недорого. Трохи вдарено. Вот так от, блядь. Такий черметик. Потихоньку вже видвигаємося в Харків. Сьогодні буде щось інтересне, я думаю. Дуже неприкольно, що в мене на телефоні 20% і цілий день нема світла. Я, виходить, приїхав домой і все одно сидів в машині, заряджав телефон, тому що нема світла. 20% і мені треба на цих 20% доїхати до Харкова, а я ще навіть до Полтави не доїхав. Якось так. Ось я й добрався до Харкова. Зараз жду знакомого і далі вам ще щось поснімаю, не знаю. Я думаю, весь основний контент тут буде завтра або післязавтра. Ну, коротше, буде видно.
Що ти, здорово?
Здорово.
Здорово.
Та дай вилізу.
Вилазь.
Ти в Харків приїхав?
<laughs> Ну, як бачиш, здорово.
Зараз тобі покажу цивілізацію. Здорово.
Я там уже знайшов якихось алкашів в Кабакові, там з ними можна пити. Вони там кричать.
Та поїхали. На Стонайленді, ти що?
Я тебе в YouTube виставлю. Можна?
Та є YouTube канал уже?
Давай, братух, ебать, еще раз, ебать, снюхай тебя нахуй.
Давай, брат. Завтра еще отгуляем.
Да завтра нормально будем гулять. Мы с Ланцелотистом решили, кто начинает выебываться, понял? Мы его не бьем, мы его просто, ебать, выгоняем.
Я запечатлел.
Хорош. Все, солнце, пошли.
А ви не в ту сторону пішли.
Ви мазафаку забули. Андрюша, помахай в камеру.
Де цибуля, Юлька?
Та я не знаю, дивися по пакет, де ще є продукт?
Нема.
У мене немає.
Іди, блядь, сюди.
А вот там вот. Вон то, что возле деревьев.
Ой, точно, давай. Ну, блядь, з краю лежить. Давай сюди.
А він до всіх доїбався.
Так в тебе ж є один, куди ти тащиш ще один.
Хто один?
Ну, хай є я это, поодрізати.
Кушай, кушай.
Ти ж не давай это, он ще, блядь, вона не.
А что сделай, Андрей?
Та не надо все.
Та давай все.
Та не надо все, кажу, блядь. Чи ти не чуєш? Макс, бери, ріж цибулю.
А вы різати?
Ріж цибулю.
Та давай все виллям. Ось я ж оставив спеціально.
Єбать. Два куска випало.
Давай виллям все.
Треба їх помити, їбать.
Давай помиємо.
Єбана, <laughs> нахуй ти знімаєш?
Помий нормально.
Помий нормально, малий.
Я мию, блядь, ти що гониш? Пизда, йому.
Та я тебе не знімаю.
Я бачу.
Помахай.
Пальчики печет. Он уходил, она вслед кричала.
Тихо, не ори.
Бля, тут тільки що прильоти були.
То наше пиздувало.
То не наші, в телеграмі написали.
А що написали?
Що в Харкові вибухи.
А, ну зайди.
Просто 3 дня його не бачив, аж скучив. Так хочеться кудись сісти і поїхати, блядь, но надо убирать. Короче, решил я сделать генеральну полностью уборку, все, все полностью. Сейчас витягую коврики, стираю. Короче, мию холодильник, все, короче. Короче, роботи куча. Мені погано, ну, надо займатися, щоб він уже стояв готовенький. Так то він помитий, а осталось тільки доубирати. Короче, я так хорошо цей ковер витягнув, тепер його не можу засунути. Я просто потний вже, мені жарко, капець. Я не знаю, як його запихати, він взагалі не стає так, як должен, короче, стоять. Вот такі діла, ну зато в машині тепер чисто поубирано. А де мої руки? А малий прийшов посидіти за рулем фури. Як тобі понравилось?
Да.
Да. <laughs> Я то стесняюсь. Короче, все, уборка закончена, коврики, блядь, еле постелив, все поубирав. Возле машины тоже поубирав, якраз дощ починається, сейчас щось будемо делать. Що ми будемо делать? Короче, підемо кудись пиво пити далі. Вихідні все-таки. Коли ставите машину на травички, дивіться акуратно, щоб дощик не пішов. Пізда. І не хочеш наривати, короче, біля двору. Просто шкребеться і все. Зараз будемо якісь доски підмощати, виїжджати. Хірово, що я з прицепом. І якщо б я був без прицепа, було б проще виїхати. Мені треба ще й прицепа ж витягнути.
Ну така хуйня, малята. Стой, не, воно спало. Подожди.
Нет, я просто съезжаю, понял? А если підкопатися там, понял? І вперед підмощать, бо я сейчас, блядь, вообще задумав.
А, бля.
Чуєш, дивись, щоб ти хоч не перекинувся, бать. А як я перекинусь, ти дурак?
Не знаю, їба.
Знімай красиво.
Подожди, це все хуйня. Подожди, стой. Пробуй.
Може тут копати?
А?
Так в ямах пизда.
А ти не хуже робиш?
Що?
Не хуже робиш.
Ні.
Ай, блядь. Щоб розкат трохи був. Подожди. Хуйня доски, воно скользить і все. Не знаю. Своїми силами виїхати не вийшло, ждемо трактор. Зараз приїде трактор. Хорошо, що в мене кар'єрний ман, і там не треба ніякі крючки. Щас трос підцепимо і будемо тягнути. Аби не прицеп, може б я й сам виїхав, хоча б, мабуть, б не виїхав. І зараз відвезу прицеп в Полтаву на термінал, а машину вже вернусь назад. Тому що якщо машину тут можна на асфальті ще поставити, то з прицепом я тут всю дорогу перекрию. Спасатель. Що? Не. Аня. Опа.
Есть моментик. Давай, раз. Два. Давай в YouTube я вже знімаю.
Тихо, мама дзвонить, мама дзвонить. Алло.
Решаємо вопросы з мамою.
Привіт. То, що був зайнятий.
Люди, люди, люди.
Францію видно. Сином на фурі в Полтаву.
Приїхали. Приїхали, короче, їсти галушки. Та хочу галушок з борщом тут.
В Полтаву, зараз поїм галушки, поїду, куплю справку медичну, там гроші.
Хто буде в Полтаві, обов'язково надо заходити сюди. Співай.
Люди, люди, їх мільйони.
І мільйони їх, мільярди, хай їм грець. Давай. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець.
Та відстань від мене, не позорь мене. Чи ти чекай?
У мене телефон сюди. Короче, не хоче він нічого знімати. Знімай, поспівай. І мені хоч якийсь контент буде. Пацани, хто буде в Полтаві, вам обов'язково треба зайти сюди і попробувати ці божественні галушки з цим божественним борщом. Всім советую. Поїла, тепер можна допомогти Андрюші решить вопросы з правами і їхати додому. Блять, наконец-то я виїхав. Сейчас, ще треба на термінал відвести прицеп, тому що з прицепом не прикольно, короче. Стіки купити, поїсти в торговий центр ще. Прям на фурі. Під вход. Аби тут не було менше машин було, я прям би туди під'їхав. Ну, так вийшло, що місця більше не було. Кстати, я не знав такий прикол, це мені ось недавно ваговоди показали. А чого не закривається? О. Вікна самі закриваються. Що ти тут хочеш? Ми в Ютубі, більш нікуди. Коротше, зайшли в Екватор, не знаю, купили дві пачки стіків, Андрюша купив сока. Причепився до бідної дівчини, музику можна включити, ну, як обично. Давай, давай, стой, стой, не крути дуже, тихенько. Давай, повертай, повертай, повертай. Вирівнюй руля. Пускай руля, вирівнюй. Все, поїхали.
А я у папы так делала. На машине. Главное, щоб я тобі її не поламала.
А ну ліво трохи поверни.
Так?
Клас. Учимося їздити. Давай трохи вліво.
О, цыплятко!
Давай задавай ліво.
Нет, ты что, живодер?
Давай ліво, ліво. Від'їжджаємо, да? Четвертий день, Андрюха опять прийшов з цим пивом. Ти хочеш зробити так, щоб я спився, чи що?
Надо в цій жизни хотя бы чем-то заниматься помимо работы, понимаешь? Ну, каждый день работать, это Для таких, как мы, это невыносимо. Работают только кони, ебать. Ну, а нам надо отдыхать. 4 дня це и так, ну, ебать.
4 дня підряд пить.
Ну, а работали мы сколько дней подряд? Нихуя себе, я, ебать, в салоне буду 2 месяца.
Я тоже.
Ну, так вот уже, я считаю, что 4 дня и тоже, це як можна по мінімуму, ебать.
Прийшов, приніс своє. Скільки тобі год?
11.
А це б мені в 11 год, конечно, таку штуку. Скільки кубов ти казав?
210.
210?
Ну, дорогий пиздець.
Та я тобі вірю. Оце апарат, диви, диви, що робить. Ого!
Той бордюрчик, как уебал.
Ты чё, блядь? Пожалуй, я буду бить нахуй. Телефон, блядь, выпадал, блядь. Ебать! Охуеть, блядь! Ага, машинка стоїть наглажена.
Ну, давай,
Ебать, давай. Сейчас середа, 2 часа дня. Я думаю, на цьому і закончу відео. Пишіть ваші коментарі, як вам, що изменить, що исправить, як лучше, як хуже, чи може вообще не снимать. Короче, все в коментарях. Связь держу з усіма. Дякую за перегляд.